Хто живе під захистом Всевишнього, у тіні Всемогутнього буде жити. Нехай він Господу скаже: Ти мій порятунок, моя твердиня, мій Бог, я на нього покладатиму надію. Він визволить тебе від пастки мисливця і від пагубного слова. Своїм крилом тебе він отінить, ти заховаєшся під його крила. Його істина, щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що летить удень, ні чуми, що підкрадається в темряві, ні пошесті, що сіє смерть у півдні. Збоку від тебе впаде тисяча, 10 000 праворуч від тебе, та до тебе не наблизиться. Лише своїми очима будеш споглядати і побачиш відплату грішників. Адже ти, Господи, мій порятунок, Всевишнього зробив ти своїм пристановищем. Не найде зло на тебе, і лихоліття не наблизиться до твого намету. Адже своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках тебе будуть носити, аби ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. На левів і зміїв наступиш, ти потовчеш левенят і потвору. Адже він припав до мене, і я дам йому спасіння. Прославлю його, бо моє ім'я пізнав він. Закличе він до мене, і я до нього відізвуся. Я з ним у недолі, я його визволю і прославлю. Я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння.